Доброго дня, сьоме липня. Почала копати цибулю. Вибірково та, яка вже лягла і перегнулася шийка. Ось дивіться, бачите, перегнулася і вже всихає. Це сорт Red Baron. Гарний. Це цибуля, яка під зиму я садила її. Голівки гарні. Є трошечки менші, але як кулачок, шикарна цибулька. Ось бачите, вона має бути ось тут ще не досушена, але довше вже можна не тримати, тому що щоб по нові не пішли вусики рости. Вона тут висохне, я її розстелю і буде зберігатися. Red Baron, це жовта, скоріш всього, що це радарчик, бо я не підписувала в минулому сезоні. Мені не важливо вже так сорти, які я купувала. Радар і трошечки, здається, штутті. Ось така цибулька. Ну, зараз вибираю тільки ту, що от-от вже вона, ось ця, наприклад, ще декілька днів полежить. Ця теж декілька днів, щоб почала шийка трошки підсихати. Це, що, що не впала, ще поки що стоїть. Впаде, почне в'янути, підсихати шийка, так буду вибирати. Ну, поки що я вибірково виберу та, що вже готова, та інша вже дойде. Так що сподіваюся, що буде цибулька гарна в цьому році. Всім гарного дня, смачної цибулі.